Уявіть жінку. Вона входить в кімнату, і повітря змінюється. Не гучно, не демонстративно, а так, як це роблять лише ті, хто знає свою справжню цінність. Це жінка Elige, вишукана, розумна, інтелігентна і елегантна, жінка, яка не шукає уваги, увага сама знаходить її. Вона незалежна, вона знає, що стиль – це не речі, стиль – це її спосіб говорити світу про себе. Вона обожнює класику, джаз, може писати вірші, надсилати витончені листи друзям, збирати враження, як інші прикраси. Вона дозволяє собі розкіш і вміє нею насолоджуватися. Вона знаходить красу в простому, у щойно зірваній квітці, у келиху вина, у ранку, розділеному з друзями. І коли на її шкірі з'являється аромат Elige, вона розкривається, наче дорогоцінний камінь. Це східний аромат, створений із більш ніж ста інгредієнтів, багатогранний, стійкий, темпераментний, але водночас надзвичайно жіночний. Elige – це не просто парфум, це пристрасті в рідкій формі. Це енергія жінки, яка знає, чого варта. Жінки, якій неможливо опиратися, жінки-богині. Elige – аромат, який не просто прикрашає, він говорить за вас, він розкриває вас, він робить вас незабутньою.